Це ветеринар Оксана Бурлакова. Щоденно у своїй практиці вона стикається з результатом неправильного лікування або нелікування тварин. Не просто виправляти помилки, які господарі роблять через незнання, а страждають від цього тварини. У цій передачі будуть спростовані найбільш розповсюджені міфи про здоров'я тварин, а поради ветеринара допоможуть зробити життя домашніх улюбленців та їх господарів щасливим.
Вітаю вас, дорогі друзі! З вами я, лікар ветеринарної медицини Бурлакова Оксана. У сьогоднішньому випуску ми розглянемо тему кастрації, її плюси та мінуси.
Сьогоднішній випуск про тваринні інстинкти, які приносять шкоду і господарям, і самим тваринам. Ваш кіт мітить територію, а собака з побачень повертається наче з війни? Чи, можливо, ви гуманно заспокоюєте свою тварину гормональними краплями, а кастрацію вважаєте жорстокістю? Тоді цей випуск буде корисним для вас і вашого улюбленця.
В житті кожного власника настає момент, коли потрібно вирішувати ситуацію з продовженням роду власного домашнього улюбленця. Це дійсно стає проблемою, особливо якщо ви власник безпородистої тварини, і на світ з'являється все більше і більше щенят або кошенят, які приречені на голодне існування, вони опиняються на вулиці, тому що добрих та дбайливих рук на всіх не вистачає, та поповнюють армію безпритульних тварин. Відомо, що кішки можуть гуляти до 10 разів у рік, а коти знаходяться у стані постійного збудження на протязі усього часу, якщо чують феромони самки. Навесні вони як ніколи потребують продовження роду, сильно кричать, мітять квартиру, відмовляються від їжі, знаходяться у стані постійної емоційної напруги. Це досить негативно також впливає на їх психічний стан. Тварини часто втікають з дому, в'язуються в різноманітні бійки. Це досить часто призводить до розвитку серйозних травм, таких як абсцеси, розриви м'яких тканин, переломи кісток. В деяких випадках це може призвести до зараження крові і навіть до смерті. Також при спарюванні та при бійках велика вірогідність передачі вірусних та інфекційних захворювань, таких як трансмісивна саркома собак, чума собак, бруцельоз собак, у кішок це лейкоз котів, імунодефіцит котів, коронавірусна та каліцивіроз кішок, а також герпесвірусна інфекція кішок.
При постійних тічках і відсутності спарювання, а також при вживанні гормональних препаратів у тварин досить часто знижується імунна система і відбувається зниження сил організму. Спостерігаємо гормональний дисбаланс, розвиток таких захворювань, як полікістоз яєчників, ендометріоз, піометра, рак молочної залози, рак простати.
Досить часто ветеринару доводиться рятувати тварин від страшних наслідків вживання гормональних препаратів. Ось так виглядає рак молочної залози. Господарі починають жалкувати про незроблену вчасну кастрацію, втім, буває занадто пізно. Тому Оксана категорично не рекомендує використання гормональних препаратів.
В своїй практиці я досить часто чую неправильну думку власників, що кастрація є негуманною і неприродньою. Але якщо взяти до уваги все вище сказане, саме кастрація є найбільш гуманною і захищає від страшних проблем. Кастрація тварин ділиться на хірургічну та хімічну. Хірургічна кастрація, в свою чергу, ділиться на оваріоектомію, це видалення тільки яєчників, та оваріогістеректомію, це видалення і яєчників, і матки. Остання найбільш бажана у тварин, бо зменшує виникнення ризиків якихось проблем з маткою в майбутньому. Умовно, власники тварин називають кастрацію самок стерилізацією, хоча сам термін стерилізація означає перев'язування або оклюзію яйцепроводів без видалення матки та яєчників. Це є небажаним у тварин. Якщо тварину піддаємо кастрації до першої тічки, бажано у віці 6-10 місяців, це значно зменшує вирогідність розвитку раку статевої системи в майбутньому. Відомо, що рак статевої системи виникає у некастрованих тварин після 5 років. Після кастрації тварини стають більш спокійними, вони не в'язуються в різноманітні пригоди, також значно довше живуть, тому життя тварин та їх господарів стає більш гармонійне і щасливе.
Мінусів кастрація немає. За умови, якщо тварина здорова, операція проводиться у клініці з усіма правилами дезінфекції, кваліфікованим спеціалістом, з використанням сучасного наркозу. В таких випадках не виникає проблем ні під час операції, ні після.
Після кастрації також можливе із-за відсутності статевих гормонів зниження обміну речовин. У зв'язку з цим, щоб тварина не набрала зайвих кілограм після кастрації, ми рекомендуємо кормити на 30% менше або спеціалізованими кормами для стерилізованих та кастрованих тварин.
У великих та гігантських порід собак в дуже рідких випадках після кастрації можливий розвиток нетримання сечі. Але ця проблема не суттєва і її легко можна усунути призначенням спеціальних препаратів. Якщо взяти до уваги усе вище сказане, то плюсів від кастрації набагато більше, а мінуси не суттєві. Деякі власники не бажають проводити хірургічну кастрацію у зв'язку зі страхом операції і вибирають хімічну кастрацію. Хімічна кастрація – це використання гормональних препаратів, таких як таблетки, каплі або ін'єкції для переривання охоти. На перший погляд, це досить легка та нешкідлива процедура, але, на жаль, це тільки на перший погляд. Використання гормональних препаратів призводить до гормонального дисбалансу, розвитку сахарного діабету, таких захворювань, як рак яєчників, полікістоз яєчників, ендометріоз, піометра, рак простати. Тому усі ветеринари світу не рекомендують використання препаратів, а тільки у тих випадках, коли є протипоказання до загальної анестезії.
Протипоказання до загальної анестезії є у кішки Валерії. Про це стало відомо вже на операційному столі. Оперувати її не стали. На побачення до котів вона не ходить, тому медикаменти для неї – єдиний вихід.
Валерія в нас дуже лагідна та гарна киця. На жаль, вона має протипоказання до наркозу. Також є і інші тварини, які можуть мати захворювання нирок та захворювання серця. Це теж є протипоказаннями до використання наркозу. В таких випадках ми рекомендуємо використання заспокійливих препаратів, таких як стоп-стрес, кот-баюн, вони не шкідливі. Якщо ж вони не допомагають, тоді ми рекомендуємо використання гормональних препаратів. Але в таких випадках потрібно досить уважно читати інструкцію і проходити обстеження, якщо тварина використовує гормональні препарати, проводити обстеження УЗІ один раз на півроку. Якщо ви бажаєте використовувати гормональні препарати, уважно читайте інструкцію. У своїй практиці я досить часто стикаюся з тим, що власники кішок неправильно дають таблетки. По інструкції їх потрібно давати в перші 3 дня з початку охоти. А власники кішок дають і на четвертий, і на п'ятий, і на шостий день. Тому ця помилка в 100% випадків призводить до розвитку такого захворювання, як піометра. Вирішення цієї проблеми тільки хірургія і важке лікування. Потрібно бути дуже обережними.
Що стосується підготовки до операції, тварину потрібно приносити на голодний шлунок, 12 годин не годувати, 4 години не давати води. Також перед операцією бажано проводити обстеження. Це УЗІ серця, общий аналіз крові, біохімія, тому що, на жаль, не у всіх випадків ми можемо по зовнішньому виду сказати, що тварина повністю здорова. Особливо рекомендується обстеження у породистих тварин, а також порід з групи ризику. Це з порід собак це йоркширський тер'єр, мальтійська болонка, чихуахуа, той-тер'єр. З порід кішок це британські, шотландські коти, сфінкси та мейкуни.
Ходити до ветеринара зовсім не подобається домашній Валерії, як і приймати ліки. Але треба, оскільки вона у зоні ризику. Її каструвати не можна, хоча це було б на користь і їй, і господарям.
Якщо по обстеженням ніяких проблем не виявлено, то операції та загального наркозу можна не боятися. Не нехтуйте рекомендаціями ветеринарних спеціалістів. На сьогодні все. До нових зустрічей, здоров'я вам та вашим улюбленцям.
У нашому місті діє дві зоозахисні організації. Сьогодні на піклування у волонтерів чимало тварин, які шукають свого господаря. Серед них два други шукають домівку – Рябий і Рудий. Хлопчики ще цуценята. Волонтер-куратор може доставити по місту. Рябчик – великий пес, гарний охоронець, має міцний голос, дуже любить спілкування. Через Черемушок – справжній охоронець, визнає лише своїх на ланцюгу. Але, стверджують волонтери, собака добра і стерилізована. Рижуля – вірна собака, яка хоче бути завжди поруч, стерилізована. Собака Лінда – трохи вища середнього розміру, спокійна, стерилізована. Кіт Філя – кастрований, вакцинований, до всього привчений. У подарунок – лоток. Філя дуже ручний муркотун, його врятували з-під фури на заправці. Молодий котик до року, колись був домашнім, опинився на вулиці з невідомих причин. Кицька графиня лагідна та ручна, має домашні повадки, втім з невідомих причин опинилась на вулиці. Білка і Стрілка – дорослі невеликі дівчата, стерилізовані, грайливі. З народження жили на території установи. Після перепланування території це стало неможливо. Білка і Стрілка дуже люблять людей, чекають на взаємність. Завітайте до хатіко та притулку «Твій друг» і познайомтесь з рештою. Волонтери потребують допомоги у догляді за тваринами. Особливо вдячними там будуть за посуд, старий одяг, крупи та, звісно, ласощі. Контакти організації ви бачите на екрані.